4 листопада 1991 року Верховна Рада прийняла закони про прикордонні війська України та державний кордон України. 25 травня 1992 року вийшов указ президента про щорічне відзначення Дня прикордонника. І святкуватимуть його тепер 4 листопада. Кордони – це не лише теперішній час. Це також наша історія. Героїчна, кривава і ще не зовсім відома для нас. У спалахах карпатської грози неквапно зріє прикордонна тиша. І світиться у відблисках роси душа землі, що серцю наймиліша. Вона у краплі, в помислах моїх, немов у колоску жива зернина, у затишку і на вітрах гірських, і скрізь, де звіку наша Україна. Про нелегкі будні прикордонних військ, про їх священний обов'язок скаже голова Державного комітету у справах охорони кордону, командуючий прикордонними військами України генерал-полковник Валерій Губенко.
Минув рік розбудови прикордонних військ України після прийнятого указу президента про створення прикордонних військ незалежної держави зроблено чимало для того, щоб перш за все намітити шляхи вирішення ряду питань. Це створення своєї структури, це зробити так, щоб наші офіцери, прапорщики, військовослужбовці строкової служби почули і змогли війти в ту систему, яку ми сьогодні створюємо по прикордонним військам, що це війська незалежної демократичної держави. Багато було зроблено справ в цьому напрямку. Ми зараз вирішуємо питання, пов'язані з тим, щоб прийшли наші прикордонники, які зараз проходять службу за межами України, і щоб охорона державного кордону була зроблена і робилась професійно. Далі. Це створення правової основи державного кордону України. Ну, всі пам'ятають, що Україна не мала такої правової основи, а та правова основа союзна, вона не відповідає сьогоднішнім нашим ділам. Тому сьогодні це завдання, я думаю, самим важким у нас являється. Зробимо це, зробимо кордон. 4 листопада указом президента святкується річниця прикордонних військ України. Тому я бажаю моїм колегам успіхів, дальніших успіхів в розбудові наших прикордонних військ на цьому шляху.
Ось він перед вами. Нескінченний, майже безкрайній потік транспорту, готовий у будь-яку хвилину перетнути кордон на знайомій багатьом станції Чоп. Та не всі, на жаль, їдуть у світ з порожніми руками. Та й до нас не всі приїжджають тільки з добром.
Лише за цей рік затримано майже 1500 порушників. Вилучено контрабанди на суму 7,5 мільйонів карбованців. Вилучено 1000 одиниць вогнепальної та газової зброї, а також 4 кілограми наркотиків. Оформлено і пропущено через кордон понад 10 мільйонів чоловік. І свідок цьому підполковник Володимир Фомін.
Географическое положение нашего КПП уникально в связи с тем, что через него проходят пути из Восточной и Западной Европы, с трех приграничных стран на Украину и практически на все Содружество независимых государств. В связи с этим остро стоит вопрос решения наших насущных проблем. Первая группа их связана с правовым вакуумом. Отсутствуют законы о въезде, выезде, о пребывании иностранцев на территории Украины. Не подписаны договоры с приграничными государствами о взаимных поездках граждан. По существующему же закону граждане Украины оказываются дискриминированы. Вторая группа связана с подготовкой кадров. Системы подготовки кадров для офицерского состава нет. Подготовка солдат срочной службы для нашей работы в последнее время становится практически бессмысленной. Третья группа проблем связана с обустройством пунктов пропуска, которая в настоящее время не соответствует ни объему, ни характеру осуществляемых через границу перевозок. Необходимо строительство новых КПП, совершенствование обустройства старых, потому как контрольно-пропускные пункты являются лицом нашего государства.
В Украине дешевле продукты питания, бензин, текстиль, детское белье. В связи с этим чехословацкие граждане предпочитают покупать этот товар у нас.
Это связано с войной в Югославии, и поэтому весь транзитный автотранспорт Румынии и Болгарии вынужден ехать через нас. А также после поднятия в Венгрии цен за транзит автотранспорта через их страну, водители вынуждены искать более дешевый путь, то есть ехать через наши КПП.